Їх скільки залетіло в двір. Вони залетіли, мене посадили, не дали мені вони туди, не сюди, коли мене внуча, я його відправила. А взагалі там п'ятнадцять, мабуть, було.
Зі сльозами на очах голова сільради згадує обшук у своїй хаті. В липні жінку звинуватили в рекордному хабарі – аж п'ять мільйонів гривень.
Синовий будинок, все там зробили переворот. У мене і ще сусідів.
Утім, правоохоронці так і не знайшли грошей ані в будинку, ані на городі. Натомість після їхнього візиту дечого не дорахувалися. Зникли талони на бензин.
Він при мені витяг пачку талонів на мамки тумбочки.
Там у нас по остатку давно трохи, ну, десь двісті вісімдесят п'ять, але в мене було там десь три, пачка запечатана триста літрів, а крім того, в мене ще було два чи три талони в кошельку, вони їх теж забрали.
Талони ще й виявилися непростими, то була власність сільської ради. Відтак їх одразу почали шукати. Сільська голова забила на сполох і справою зайнялося НАБУ.
Чому талони знаходилися не тут?
Вона перебувала на даний час у відпустці, і зберігання вони тільки в неї повинні бути. У неї нема кабінету сейфа.
Чорне золото Свидівоцької сільради знайшли аж у Києві. Ось на цій автозаправці. Саме тут заправляв свої машини співробітник Генеральної прокуратури, який брав участь у скандальному обшуку в сільраді. Це був старший слідчий в особливо важливих справах у сфері економіки Олексій Алфімов.
Сім карток були помічені і зафіксовані як обготівковані і надані оператору автозаправної станції А Н П по Чорновола один. На відеозаписі чітко видно, видно автомобіль і особу зовні схожу на підозрюваного і на його дружину.
Старший слідчий Г П У катався досхочу. Не минуло й місяця, як він витратив майже всі вкрадені талони. Та й не дивно, адже в Олексія аж три автомобілі. Щоправда, задекларована лише одна автівка марки Jaguar X-Type дві тисячі п'ятого року. За неофіційними ж даними, співробітник прокуратури їздить на позашляховику Porsche та Hyundai. Звідки ж гроші? Адже до переїзду до Києва з рідної Донеччини Алфімов також працював на держслужбі.
Здається, працював, якщо я не помиляюся, в прокуратурі в регіоні, в одному з регіонів України, потім перейшов на роботу в департамент.
Надзвичайним новинам вдалося знайти адресу, за якою Олексій Алфімов оселився в столиці. Ми зустрічаємо його вранці під дверима під'їзду. Одразу питаємо, звідки гроші на недешеві машини.
У меня нет автомобиля Porsche.
А на какой вы ездите машине?
В данный момент у меня нет автомобиля. Автомобиль супруги.
А какой на ком супруга ездит, в каком автомобиле?
Ягуар две тысячи пятого года.
Переходимо до питання номер один. Як так сталося, що слідчий в особливо важливих справах Генпрокуратури спокусився на кілька талонів на бензин?
Да вам, ну, не хватает денег, что вы взяли талоны. Вот нашли, что...
Никто не брал, девушка, талоны.
Ну а как их нашли, что на эн пэ вот здесь вот, э, расчет?
Я ж вам сказал, потом все в суде услышите.
Втім, на суді відповідь слідчого теж була непереконливою. Олексій взагалі заплутався, якими талонами він користувався, а якими ні.
Саме ці, саме ці, які є зазначені в матеріалах справи.
Конкретно цими я, я не могу сейчас ответить на этот вопрос.
Як так сталося, що досвідчений слідчий не пам'ятає деталей скандального випадку? І як взагалі могли зникнути речі з-під носа в ес бе у? Адже той обшук у сільраді відомства проводили разом.
Я можу дуже багато розповідати. Паршиві вівці практично є кругом. Вони є серед нас, серед вас, серед усіх.
Олексію Алфімову присудили домашній арешт на два місяці. Протягом цього періоду він має перебувати вдома з десятої вечора до шостої ранку. Якщо ж провину старшого слідчого доведуть за крадіжку кількох талонів на бензин, він може потрапити за грати на вісім років.